Так, підготовив вулики, познімав кришки, щоб було швидше, трошки димаря розпалив. От. І всі інші вулики підготовлені. 12 штук. Тут є засувні дошки, внизу поставив для контролю кліща, там листки положив. Значить, приготовив розчин. Є ще такі шприци. Я зразу міточки по 6 мл позначив для дозування. Ось температура 20 градусів. 20 градусів. І розчин оцей поставив ще у воду, для того, щоб він була температура 30-35 градусів для проливу. Завтра подивлюся результат. <clears throat> Заповнив шприци. Зараз трошки димку. З телефоном незручно, бджоли сидять. І зараз пролью. Якщо буде якась, зараз є червоне світло. Ось, бджоли не реагують на червоне світло. І буду проливати. 6 мл на вуличку за інструкцією. Концентрація, теж як в інструкції, на півлітр 17,5 грам. На півлітри розчину 17,5 грам буде. Пробую. Ну, я декілька вуличок пройду, то що однією рукою незручно. Тут видно міточки. Ось я помітив по 6 мл. І зараз буду пробувати проливати. Так. Три тільки вийшло. Так. 6 есть. Отак. Ну і так далі. Тому що незручно. Ну, ще одну вуличку, наступна вуличка. Проливаю 6 мл. Все, бачите, там поділка є чітко. Ну і так далі. Завтра подивлюся результат. Пролив цей вулик і накриваю.
Завтра он висуну ту дошку і подивлюся результат. І закриваю. Так, і всі інші вулики так само. Ще не сказав, що треба дотримуватися техніки безпеки, щоб не контактувати із цією рідиною, щоб обережно. Ну і зараз ще пролью тут. Ось якраз позначка дійшло. І тут швидко виходить. Так. Бачите, з позначками на шприцу чітко дозування виходить на вуличку. Ось. Гарно обсижується сім'я. Все, залишилось на одну вуличку. Якось так.